Вітаю, мої дорогі. Почну з того, що попрошу. Лайки, коментарі, TikTok, Інстаграм, Телеграм, Фейсбук, Ютюб. Підписка. Будь ласка. Підписались, не треба відписуватися, бо нащо? І тим більше, що буде волшебний бонус всім підписникам. Тільки для підписників скоро будуть онлайн-ефіри, живі трансляції і по зціленню, і по достатку, по багатству, по грошах, і по таке інше. Тому, будь ласка. Про що я сьогодні хотів би поговорити з вами і завершити бесіду сьогоднішню вечірню молитвою. Так, ми, знаєте, всі люблять цитувати китайців про прокляття жити в часи переходу, в часи змін. Це велика честь жити в ці часи. Проявити себе, зцілитися, зцілити свій дух, зробити остаточний вибір. І не треба сподіватись, що ваш вибір буде однозначним. Це не так. Я бачу, що люди, яких інколи допомагаєш, замість обрати добро, обирають зло. Їх серця настільки переповнені злом, їм настільки комфортно бути в битві, що вони пожирають і поглинають самі себе. Не треба. Затягне. Зараз багато приводять приклади про літак. Спочатку спаси себе, а потім спаси свого ближнього. Так і є. Не можеш ти дати то, чого ти не маєш. Не можеш. Апріорі, фізично. Є в тебе олівець, можеш дати, на, користуйся. Нема в мене олівця, я не можу його дати. Так з усім. Маєш фінанси, можеш дати. Маєш успіх, можеш навчити. Маєш добро, можеш поділитися. Маєш любов, транслюєш її. Маєш радість, це стан. Маєш молитву. І так далі. <clears throat> Дійсно важкі часи. Дійсно межа. Всі червоні лінії люди перейшли. Абсолютно всі.
Не лишилося жодної. Ми зґвалтували себе, зґвалтували планету, зґвалтували світ. Ми створили зло. Ми його культивуємо, нам в ньому зручно. І ці ворота відчиняються так. І мені прикро слухати певні речі, які не являються істиною і не являються правдою. Ви в них вірите, ви їх лякаєтесь, ви біжите. Не все, що говорять з екрану каналів, не все, що пишуть, являється правдою. На превеликий жаль, ваші серця. Я знаю, що плевла, відділення зерен від плевел, те, що я кажу, що плевла – це полова, тільки ви багато хто не знаєте про те. От. Але дописуєте мені, що я не знаю цього. Знаю я це слово. Але так зрозуміліше, коли я кажу, що зараз час відділення зерен від плевел. І в українській мові таке слово теж є. Тому полова половою. Це не головне, як ми, навіть якщо ми використовуємо десь де-інде русизми, не вбачаємо нічого в тому страшного. Так, вивчаємо рідну мову, так ми її не знали. Так, мені подобається, я згадую деякі слова з минулого, але не про то. Це теж перехід. І яка різниця? Різниця є для кожного з нас. І інколи вона критична. Критично, чи твоє серце сповнено любов'ю, чи воно сповнено злом і агресією. <clears throat> Алчність і жадібність – це про зло. Щедрість – це про добро. Ви знаєте, колись Василь Шукшин сказав одну фразу, я її зараз перефразую українською мовою. Не біда бути бідним, біда буде бути дешевим. Я не так давно цю фразу прочитав. Ви знаєте, вона мені дуже зайшла. І дійсно, не біда, коли в тебе не стачає фінансів, але ти багатий душою і ти можеш тим, що маєш, по-іншому розпорядитись. Я проходив бідність, злидні, але я не став дешевим.
І це теж перехід. Інколи ти доводиш до абсурду свої обставини свого життя і свої фінанси, <clears throat> своє здоров'я, свої стосунки з оточенням. І це є біда. Але ти знаходиш сили. Я люблю цю казочку про барона Мюнхгаузена. І я в дитинстві ще не розумів, як то себе витягнути за косичку, та ще й косичку перуки. Вона ж має знятися з голови разом з капелюхом. А він ще й коня витягнув. Перехід. Перехід з до в стан після. Так, ми називаємо це Вознесінням, і зараз відбулося поєднання всіх сил Вознесіння на планеті. Це потужна сила. Ми почали працювати з нею. При тому, що ми школа Вознесіння самих початків планети, ми з енергією Вознесіння потужно почали працювати пару днів тому. Звертайтеся до цієї енергії. Вона потужна. Вона допомагає йти в ногу з часом, з тими змінами, які відбуваються на планеті. Але нічого з вами не відбудеться, якщо ви не будете нести відповідальність за своє життя, за своє особисте. Відповідальність – ключ для переходу з парадігми рабства в парадігму вільних людей. Користуйтесь тим ключом. Воля, свобода, незалежність – це да, але їх не буде без відповідальності. А ви боїтеся відповідальності. Хтось з вам зробив з вашим життям, хтось знищив ваше фізичне тіло, хтось знищив ваші фінанси, хтось знищив ваші стосунки. Не ви. Ви так думаєте. Але Повірте на слово. Саме ви знищили своє тіло, свої стосунки, свої фінанси, своє життя, його обставини. Саме ви дали знищити себе. Ніхто інший. Ніхто. Але саме ви можете зцілити то все. Якщо, звісно, ви не пройшли точки невороття. І, знаєте, майстер – це не волшебна конфетка, зжер і все змінилося. Це тільки спосіб допомогти вам. І страшна річ. Звертаючись до мене, ви отримаєте допомогу, але робити будете ви все самі. Я тільки допоможу вам це зробити. Ніхто за вас нічого не зробить. Навіть якщо зробить, і ви отримаєте короткочасний результат. Ви віддасте все після цього. Тому робити все одно прийдеться вам. Йти вперед, робити свій вибір. Дивно, коли істоти роблять дивний вибір, коли все в них є для того, щоб обрати добро, щоб обрати мир в своєму серці, зняти корону з башки, гординю засунути в смітник, жадібність і алчність усмирити свої, полюбити себе за одною людей, образи свої зцілити і страх. Замість цього люди починають звинувачувати всіх навколо. Мама, нас атакують! А саме дурне сидить і себе по молотком лупашить по голові, порушуючи закони Всесвіту. Працює просто закон. Тут уже пальчиків не лишилось цілих, а воно все кричить, нас атакують. І молоточком собі по пальчиках лупить далі. І таке буває. Отже, свідомий вибір, свідомість, усвідомлення, свідомий рух в добро, в стан добра, в стан любові, в стан радості, в стан успіху, стан достатку і багатства. Це все стан. І ви або в цьому стані, або ви злюка бабьор, ображене, перелякане. Все пропало, шеф. Тому оберіть собі, будь ласка, своє майбутнє. Свідомо. Куди ви, з ким ви, навіщо?
Любий вибір, він святий. Любий вибір Всесвіт сприймає. Але ж не забувайте, що Всесвіт і ваша ілюзія не враховують один одного. Тому давайте відкриємо свої серця і приймемо в них лотос Вознесіння. Цей ніжний, витончений лотос, білосніжний, з блакитним відливом, листочки якого шевеляться на вітерцем енергії Вознесіння, і ви стаєте всередину цього лотосу, і вас обіймає Всесвіт, і ви летите всередині лотоса, лотос стає все більше і уносить вас в нове життя, в нові реалії. І це не сон, це ваша нова реальність любові, миру, радості, успіху, багатства, добра, щастя. Побудьте в цьому лотосі. Віддайтесь подиху і аромату цієї квітки. Обіймаю вас. Ваш майстер Овен Стефан.